Так, друзі, добрий день. Сьогодні у нас уже початок вересня, літо пройшло. Е, Деякі полюбляють е, робити у нас е, якісь висновки. Е, Сьогодні вже є якась е, статистика по якимсь речам. Сьогодні я хотів би зачепити тему взагалі в цілому авторинку в Україні, що завозиться, які ціни, які самі популярні автомобілі, що взагалі у нас відбувається в цілому по авторинку в нашій країні. Найперше, що е, хотілося б відмітити, це рекордний місяць серпень по офіційним перепродажам автомобілів. Їх було дев'яносто чотири тисячі двісті офіційних перепродаж. Це тобто ринок вживаних автомобілів та ринок нових е, з, з автосалону машин. З цих е, перепродажів було майже п'ять тисяч, е, це електрокари. Тобто тенденція йде на зростання. Електрокари у нас в Україні стають е, популярними, е, вони вже набирають обертів, українці все дедалі більше їх е, замовляють, купляють, завозять і так далі. Тобто ця тенденція, вона йде по зростаючої, і далі, далі це буде наростати ще більше. Я маю на увазі е, ринок електрокарів. Е, Що також е, цікавого, е, це є дефіцит нових завезених автомобілів, е, вживаних, це там з Америки, з Європи. Також є дефіцит нових автомобілів у дилерів, е, на, в автосалонах. З них е, дуже великий дефіцит е, складають машини з Америки в сегменті до дванадцяти тисяч доларів. Тобто люди їх продають більше, а завозяться машин в Україну менше. Тому ось в цьому якби сегменті є дуже великий дефіцит, і він потроху зростає. Також визначилася топ-п'ятірка автомобілів, які українці найбільше шукають на авторинку за дві тисячі двадцять третій рік. Так, це у нас на першому місці Volkswagen Golf, трошечки відстає від нього Volkswagen Passat, на третьому місці у нас Skoda Octavia, на четвертому місці Audi a шість і на п'ятому B M W п'ятої серії. Ось ці п'ять автомобілів по запросам Авто ріа на пошук набрали найбільшу кількість запросів, запитів. Тобто можна що виділити, що німці, а точніше з них чотири автомобілі, якраз топ чотири, це Golf, Passat, Octavia і Audi a шість, це група VAG. Тобто українці чого їх вибирають? Це надійність, це ціна, це якість. Якість в цілому за збірку, за якість там матеріалів, за якість у водінні, у керуванні, у комфорті і так далі.
Е, Що ще цікавого? В цілому по сегментам е, у нас на авторинку якби зберігається невеличкий приріст по сто-двісті доларів. Ось що цікаво. Автомобілі випуску з дві тисячі по дві тисячі восьмий рік в цілому набрали плюс сто доларів. Їхня ціна в середньому п'ять тисяч двісті. Машини з випуску дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий так і залишилися в сегменті в середньому дев'ять тисяч сімсот. Машини трошки свіжіші, дорожчі, це з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік з ціною в районі до двадцяти тисяч доларів. Вони якби на нулі. Ось ці машини, які були в цьому сегменті, вони як коштували в січні, так вони, к приміру, в серпні так само і коштують. Тобто кросовери у нас трошечки подорожчали на сто доларів в цілому по авторинку і продаються за шістнадцять тисяч шістсот. Електромобілі трошечки втратили в ціні, мінус сто доларів. Е, Вони коштують десь в районі дев'ятнадцять вісімсот тисяч доларів. Це в середньому. Е, Ми беремо сегмент, який нижче машини продають по ринку, і які дорожче. Тобто це, це середня ціна. Також е, машинки, які м, електрокари бюджетного сегменту шість тисяч доларів, е, так називаємий Leaf Index, вони також в ціні не прибавили і не е, зменшились. Імпортовані з С Ш А машини вже трошки набирають ціну. Е, В середньому всі машини подорожчали за дві тисячі двадцять третій рік на двісті доларів і в середньому складають шістнадцять тисяч п'ятсот. Е, Також машини з Європи подорожчали на також двісті доларів. І в цілому середня ціна машин, завезених з Європи, одинадцять тисяч двісті доларів. Ось така цікава статистика. Дякую, що послухали мене. Ставте лайк, підписуйтесь, е, залишайте свій коментар під цим відео і будемо з вами відповідати на питання чи запитання, що кому цікавить.